Дівчата, всім привіт! Мене звати Христя Горбач і я ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Сьогодні у нас буде з вами тренування для зняття стресу, для зменшення рівня кортизолу. Це тренування як ніколи є актуальним, тому я вас попрошу запалити собі свічки. Нехай це буде одна свічка, дві, три, скільки вам зручно поставити недалеко від себе, щоб може, або перед собою, щоб дивитися на неї і заспокоюватися. Перше, що ми зробимо, це буде цикл дихальних практик. Дихальних практик для того, щоб відкрити грудну клітину, для того, щоб задихати, для того, щоб рівень нашого кортизолу зменшувався. Перша вправа. Дивіться уважно. Ось наші долоні. Ми себе наче обіймаємо, кладемо одну долоню під пахву і другу долоню під пахву на рівні грудей. Ось так. Ми себе обняли. Бачите? І починаємо дихати. Якщо ваше дихання затримується в грудній клітині, якщо ребра не йдуть в сторону, намагайтеся надувати живіт, наче кульку. Вдих, розслабляйте животик. Видих, повністю збирайте, якщо ребра не йдуть в сторону. Давайте почнемо. Перші десять дихальних циклів будемо робити. Якщо вам незручно сидіти на колінах, можете сісти на стілець, щоб вам було зручно. Давайте долоні і починаємо. Можете закривати очі і вдих, видих глибокий. Ще раз. Вдих. Добре. У кого відкриваються ребра, ви зараз можете відчувати, як руки йдуть в сторону. Ще. Видих. Третій. Вдих через ніс. Видих через рота. Робіть ріт трубочкою. Ось так. Це буде працювати також з нашими заломами біля роту. Давайте ще вдих через ніс. Видих. Ще п'ять разів. Вдих.
Видих ще. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих і заключний. Вдих. Видих. Добре, достатньо. Тепер, якщо ви відчуваєте, що у вас може кружиться голова, не поспішайте, залишайтеся в цьому положенні, тому що дихання пішло в тіло, кисень пішов, так буває, якщо ви не звикли. Тепер беремо наші долоні, кладемо на плечі. Дивіться, лікті один біля одного, бачите? Угу. І що ми починаємо робити? Ми починаємо плечі подавати вперед. Я зараз сяду в інше положення. Дивіться, якщо вам незручно так сидіти, на стільці, ноги рівно, і вам буде добре. Давайте. Ось так ми сіли, поклали, дивіться, руки, так? Угу. І тепер, сидячи рівно, подаємо руки вперед, назад. Вперед, ось тут видих. Вдих. Запустили, надувайте живіт. І видих. Вдих ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Виконуємо ще п'ять разів. Добре, подавайте плечі вперед. Видих. Вдих ще. Видих. Вдих назад. Видих. Вдих через ніс. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Добре. Опускайте руки. Тепер ми будемо виконувати вправи для відкриття грудної клітини, для дихання. Як ми працюємо? Дивіться, ось наша долоня. Ми її натягуємо, лікті не викручуємо, ось плече не завалюємо. Опустили. Інша рука у нас на носі. Що ми робимо? Залишаючись в цьому положенні, дивимося вперед. Робимо.
Вдих, голова прямує за рукою. Видих, вихідне положення. Знову вдих, голова прямує за рукою. Видих, знову вдих. І ще два рази. Вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. Поклали руку на коліно. Тепер на іншу сторону п'ять разів. Зробили глибокий вдих, видих. Молодці. І вдих. Видих. Плече, будь ласка, не завалюйте, опустіть. Відкрийте шийний відділ. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І заключний. Вдих. Видих. Молодці, поклали руку на коліна. Тепер ми з вами стаємо в позу чотирьохкутника на коліна. Дивіться уважно, що нам важливо зробити. Важливо поставити коліна на ширину плечей, долоня під плечем. Ліктьові впадини не викручуємо. Ось так, будь ласка, закрутили їх одна на одну, але не ось так, а в їх звичне положення. Голова у нас рівно опущена, так? Що ми будемо зараз робити? Дивіться уважно на поперек, ми його не вивалюємо. Ось так, будь ласка. Зберіть поперек, щоб у вас була рівна лінія хребта. Поставили руку, що ми робимо? Тепер ми будемо надувати живіт, просто вивалювати його. Якщо він у вас затиснений, якщо ви звикли його постійно втягувати, зараз буде нелегко дозволити собі це зробити, але дуже важливо. Тому дивіться уважно на мене, десять дихальних циклів, коли ми вивалюємо живіт, як тільки можемо. От він хай випадає, то й випадає. І назад, коли ми видихаємо, ми його підтягуємо назад і знову вивалюємо, коли виконуємо вдих. Давайте спробуємо десять разів. Не валимося ось так на руки. Ми чітко в позі чотирьохкутника, стопи розслабили. Таке заземлення у нас. І тепер виконуємо вдих.
Вивалюємо повністю живіт. Дивіться уважно, як в мене випав живіт добре. Ось оце важливо, розслабити його максимально. Вдих і видих глибокий. І ще. Вдих. Видих. І ще. Вдих. У кого спазмується кишківник через стрес, ця вправа дуже добре допоможе. Видих. І ще. Вдих. Видих. Ви можете закрити очі, щоб направити вашу увагу тільки на дихання. Знову. Вдих, вивалюємо живіт. Видих ще. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Ще заключний. Вдих. Видих. Залишилися в цьому положенні. Ви можете залишити живіт, як вам зручно. Ви можете його опустити, нехай він провалений повністю. Можете тримати як зручно, постійно, тобто, але не втягуйте, добре? Дивіться, що ми зараз будемо робити. Вправу ротаційну, вона буде допомагати нам відкривати грудну клітину, розкривати діафрагму, прибирати наш живіт, який в нас стирчить, та зменшувати рівень кортизолу на диханні. Тому, будь ласка, зберіться, не поспішайте, як вам вдається, так ви й тягнетеся вперед. Добре? Давайте. Ось тут ми виконуємо вдих, потягнулися. Дивіться, лікоть згинається, тобто ми не на рівному лікті це робимо. Вдих. І залишилися. Ось так ми поклали голову, бачите? І лежите, і тепер виконуєте вдих-видих. Надувайте живіт. Здувайте три дихальні цикли. Дівчата, коли ви так дихаєте, можете відчути, як дихання навіть в шийний відділ хребта йде.
Як наш хребет наповнюється. Вдих, видих. Добре, підіймаємося поступово. І тепер виконуємо ротацію догори. Робимо вдих через ніс і знову опускаємося. У нас таких буде три вправи, три дихальних цикли разом з ротацією. Потягнулися, знову лягли, лікоть зігнули і знову дихаємо в нижні ребра. Нижні ребра у нас ось тут, з тієї сторони, де рука лежить. Добре. Надувайте себе, наче вітрило, знаєте, от подумайте про це, як відкривається ваш живіт, йде спазм з тіла від стресу. Видих, тепер підіймаємося. Добре. І робимо вдих, відкриваємо грудну клітину. Тепер видих. Потягнулися. І знову три дихальні цикли заключні. Вдих. Видих. Направляйте дихання в діафрагму, в живіт. Вдих, закривайте очі. Видих. Вдих. Видих. І підіймаємося догори, виконуємо вдих. Ставимо руку на підлогу. Я перевернусь, щоб вам мене було видно добре, а ви можете залишитися в тому положенні. І тепер на іншу сторону ми виконуємо такі самі три дихальні цикли. Зараз ми заводимо руку і виконуємо вдих. І лягаємо. Ви можете зараз відчути, зробити такий тест, як інша сторона нашого тіла ще не тягнеться, ми її не продихали, так? І давайте в живіт. Вдих, видих, ще через ніс.
Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, видих. І тепер вдих. Підіймаємося догори. Йдемо в ротацію. І знову тепер видих. І тягнемося вперед. Добре потягнулися. І лягли. Вдих. Видих. Це заключна вправа. Вдих. Видих. Вивалюйте живіт. Вдих. Видих. І знову вдих догори. І заключний видих. Ведемо руку вперед. Видих. <clears throat> Добре. Закривайте очі. Відчуйте своє тіло. Видих. Вдих. Видих. Ще заключний. Вдих. Видих. Добре, підіймаємося, поступово робимо вдих догори. Повертаємо руку в вихідне положення, згинаємо ноги в колінах і зараз зробимо заключну вправу на дихання. Показую вам. Ми нахиляємося, кладемо, от не затискайте, кладіть, от розслабився живіт, нехай йде розслаблення. Лягаємо, так, ось так руки згинайте, кладіть одна на одну, голову опускайте, будь ласка, чолом лягайте на руку, на руки і починайте дихати, буквально п'ять дихальних циклів, надувайте живіт, наче ви стараєтесь, щоб ноги пішли в сторони, і ви так його надуваєте. Видих, здуваєте ще. Надуваєте через ніс.
Видихайте ще три рази. Вдих, видих. Ще. Вдих, видих. І заключний. Вдих, видих. Підіймайтеся поступово, не поспішаючи. Я вам дуже вдячна, що ви спробували це тренування. Воно вкрай важливе для жінок, для нашого здоров'я, для нашої гормональної системи, тому що кортизол – це гормон стресу, який дуже погано впливає на наше тіло, на наш сон, на наше самопочуття. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю нормального рівня кортизолу. Підписуйтесь на мій інстаграм, там багато класної, важливої інформації для жінок, підтримуюча спільнота і все для того, щоб ви відчували себе здоровішою. Гарного дня і до зустрічі!